Привіт! Настала черга починати проект уже по-дорослому. Ця вся скукота по типу дизайну вже позаду, і тепер тільки технічний процес. Нагадаю, що я роблю додаток для веб та мобільних девайсів, щось по типу колективного to-do, який дозволить організовувати спільний відпочинок, та показую все, що роблю. Сьогодні ми маємо створити такий собі basement для нашого проекту. Все зразу налаштуємо, щоб воно не бісило і працювало як слід у подальшому. І першим, що ми зробимо, зареєструємо новий репозиторій на GitHub чи Bitbucket. Чесно кажучи, я чомусь більш люблю Bitbucket. Можливо, це просто звичка. Але давайте в цей раз зробимо на GitHub, щоб вам було трішечки зручніше бачити цей проект та його форкати. Щоб кожен раз не вводити пароль, дуже рекомендую створити S S H ключі та додати їх до вашого аккаунту в GitHub. Вам потрібно буде за допомогою S S H Keygen або, якщо у вас Windows, PuTTYgen, створити пару R S A ключів. Публічний та приватний. Приватний, звісно, залишити собі, а публічний скопіювати та додати до GitHub. Ось так. Тепер найголовніше, треба створити нашу папку для додатку. І всередині цієї директорії ми ініціалізуємо наш Git репозиторій. Тепер давайте перейдемо до Docker та створимо наш environment, в якому ми будемо працювати. Для того, щоб все, що нам треба, працювало, нам потрібні будуть наступні сервіси: Nginx або Apache у вигляді веб-серверу, P H P та P H P F P M для того, щоб запускати наші P H P скрипти. Звичайно, MySQL, якийсь почтовий клієнт для того, щоб тестувати імейли про розробки. Також нам знадобиться P H P admin чи adminer для того, щоб швидко подивитись щось у базі. Давайте зразу додамо всі сервіси, які нам будуть потрібні. Перше — це веб на образі Nginx. Наступний — це P H P на образі P H P вісім три з F P M на борту. Наступний — це база даних на образі MySQL. Далі у нас mail сервер, у нас це буде MailHog і адмінер у кінці. Так, начебто все готово, давайте попробуємо запустити. Ми бачимо, що все запустилося, тепер будемо доповнювати опціями кожен з контейнерів. По-перше, давайте, щоб вони називалися якось по-нормальному, замінимо їм ім'я. Далі давайте з найпростішого нашому адмінеру зробимо, щоб він був доступний по порту вісімдесят вісімдесят. А наш Nginx, тобто веб, буде доступний по порту вісімдесят. Далі нашому контейнеру P H P треба зробити так, щоб з контейнеру web ми могли достучатися до нашого F P M, який запускається на порту дев'ять тисяч. Для цього ми робимо expose. Далі переходимо на MySQL. По дефолту MySQL запускається на порту тридцять три нуль шість, нам його і треба відкрити. Для mail серверу нам треба відкрити порт десять двадцять п'ять, який є дефолтним для S M T P з'єднань, а також у нього є веб-інтерфейс, який дозволить нам дивитися емейли, і він запускається на порту вісімдесят двадцять п'ять. Прокидуємо ці два порти і пробуємо перезапустити наші контейнери. І давайте перевіримо, що у нас є. На порту вісімдесят вісімдесят у нас повинен бути адмінер. Так і є.
Далі, на порту вісімдесят у нас потрібен бути Nginx, так і є. На порту вісімдесят двадцять п'ять у нас повинен бути mail-клієнт, так і є. Все запущено начебто вірно. Тепер давайте збудуємо свій власний Docker-образ, який зможе підтримувати Laravel. сто відсотків такі вже є, але я використовую свій власний підхід. Для цього я створив директорію, в якій буде базуватися наш Docker-файл. Ось як він виглядає. Тут я встановлюю все, що мені треба мати поверх дефолтного образу P H P вісім три F P M. Тут є всі потрібні екстеншени для Laravel. Також я встановлюю композер та роблю так, щоб мій Xdebug працював. Знову ж таки, цей файл буде у репозиторію. Далі ми міняємо образ Docker Compose на наш власний та пробуємо запустити. На моєму каналі вже є відео про Docker. Якщо вам цікаво більш детально, як з ним працювати, будь ласка, переходьте. Так, у нас все збілдилось на диво, це не так часто буває, але ж я вже відкатав свій образ. Ну, а тепер залишилося підключити наші volumes та інші environment variables та усередині нашого P H P контейнеру встановити Laravel за допомогою композеру. Ну і перевіряємо, чи все працює. Спочатку у C L I ми бачимо, що Artisan команди працюють, ну і в браузері теж все працює. Тепер давайте уявимо, як наші фронтенди будуть взаємодіяти з нашим бекендом та базою даних. Ми знаємо, що в один момент часу більш ніж одна людина може користуватися нашим списком to do. Тому нам треба якомога швидше дати інформацію о тому, що зробила одна людина іншій людині, інакше вони будуть бачити помилки. Ми, звісно, можемо і ми зробимо блокування на рівні бази даних. Логічна штука – кожні п'ять секунд опитувати наш бекенд для того, щоб отримати нову порцію інформації, так, для кожного з клієнтів. Але це не дуже круто та ще й багато запитів на веб-сервер. Більш красивий підхід – отримати інформацію у реальному часі за допомогою технології WebSocket. Сьогодні ми сфокусуємося на побудові бази даних та RESTful A P I до цієї бази даних. Коли я щось проєктую, мені треба обов'язково це візуалізувати, хоч якось. І начебто база даних для нашого стартапу у першій версії доволі проста, я все одно малюю собі схеми, чого я вам раджу. Такого зошита, до речі, мені хватає на тиждень, ну може два. Ну і саме час побудувати нашу базу даних, звичайно, за допомогою можливостей, які дає Laravel, тобто міграцій та генераторів.
Ось E R-діаграма бази даних, яку ми створили. Праворуч це таблиці, які за замовченням створюються при установці Laravel. Тут jobs, migration та таке інше. А ось ліворуч це те, що ми створили. Це починається з таблиці Users, де ми зберігаємо усіх юзерів, які користуються нашим додатком. Таблиця Event зберігає список всіх наших подій. У кожного івента є назва, опис, дата проведення та місце проведення. Також а, кожен івент має Owner I D, який є зовнішнім ключем до таблиці Users. Також ця таблиця підтримує soft delete, щоб можна було восстановити видалений івент. Events Groups – це оця штука, яка буде зберігати групи наших to-do. Власне, самі Events to Do, тобто ім'я, виконаний чи не виконаний. Assigned User I D – це той користувач, який взяв відповідальність за цей to-do. Creator User I D – це той користувач, який створив to-do у списку. Е, також у нас є дати, коли це було виконано, коли створено та таке інше. Ну і, звичайно, Group I D, до якої він належить. Events User – це другий таб у нашому інтерфейсі, який буде показувати список усіх користувачів, які долучились до того чи іншого івенту. Events Expenses – це наші витрати. Сюди будуть заноситися всі витрати, які кожен з долучившихся зробив. Events Logs – таблиця, яку я створив скоріше на майбутнє, і вона буде зберігати список якихось дій, які були виконані з івентом. Ось начебто і все, що у нас є на даному етапі. Не так багато, і це скоріш basement, тобто фундамент для нашого проекту. сто відсотків далі будуть додаватися нові таблиці та нові колонки до існуючих таблиць. Все це, звичайно, будемо робити тільки у міграціях. Це дуже і дуже зручно. Тепер давайте, щоб дуже швидко наповнювати наші таблиці різноманітними даними і не робити це вручну, зробимо factory та seed. Вони дозволять нам автоматично наповнювати базу даних, і тим самим буде нам зручніше працювати з нашим фронтендом та із A P I взагалі.
Тепер давайте для кожної з наших entity або сущності українською мовою зробимо A P I, який буде надавати контрольований доступ до таблиць, які ми щойно створили. Я люблю робити так, щоб назви таблиць, endpointi, U R L-endpointi зразу давали зрозуміти, що до чого відноситься. Ось так я запланував буде виглядати наш A P I.
Перше — це Events. Звичайний CRUD, який дозволить нам створювати, зчитувати, оновляти та видаляти записи з нашої таблиці. Далі Users. Такий самий CRUD, але є два додаткові endpoinти Join та Confirm, які дозволять поточному користувачу долучатися до того чи іншого івенту. Простий CRUD для Expenses, який дозволить нам маніпулювати витратами.
Events Groups, знову ж таки простий набір CRUD endpointів. Ну і врешті To-Dos, вже нам знайомий CRUD endpoint, але є два додаткові. Take дозволить поточному користувачу взяти відповідальність за той чи інший to-do у списку. Toggle буде переключати, виконаний він чи не виконаний. Ось це і є всі основні ендпойнти, які я на даний момент уявляю. Для того, щоб почати розробляти A P I, треба встановити такі модулі, які спростять розробку. Всі їх одним махом можна встановити такою командою. У Laravel доволі потужний механізм роботи з A P I. Якщо грубо, ми можемо розділити будь-який A P I-запит на такі кроки, хоча реальна послідовність не зовсім така, але тим не менш. Ось нам приходить H T T P A P I запит, після чого він попадає до системи роутингів, яка відправить запит на той чи інший обробник. Policy перевіряє, чи є права у поточного користувача виконувати цю дію. Наприклад, якщо ми створили івент, то видалити його може тільки той, хто його створив. Ці правила ми можемо пописати у policy. Після цього наш обробник може запитати створення об'єкту request, який може мати в собі валідацію даних, які обробнику треба буде обробити. Тут ми можемо вказати, які параметри є обов'язковими, а які ні. Ну і, звичайно, сам action, який по факту і використовує request та policy, якщо це йому, звісно, потрібно. А після обробки даних ми вертаємо у вигляді response об'єкт типу ресурс, в якому ми можемо побудувати потрібну нам структуру відповіді, додати щось, чого нема, або видалити те, чого ми не бажаємо показувати у респонсі. Почнемо з того, що створимо всі ендпойнти, які ми запланували. У Laravel є дуже крута штука, яка дозволить згенерувати CRUD роути одним рядком коду. І нам не треба прописувати кожен роут окремо. Давайте розглянемо policy, яке ми будемо використовувати для ресурсу Events. У нас є наступні можливості: створити, видалити, відредагувати, подивитись та відновити. На кожну з цих дій ми створюємо окремий метод, який повинен повернути true або false. Наприклад, delete, edit та restore може зробити тільки той, хто створив цей івент, тобто наш owner. Тому ми створюємо метод isOwner та використовуємо його в цих трьох методах. І таким чином ми робимо для усіх остальних наших ресурсів. Звісно, це ж не фінальний результат, та policy завжди і завжди будуть дописуватися новими правилами. Розглянемо на прикладі наш request, який ми будемо використовувати для створення івенту. Я тут додав деякі rules, які дозволять валідувати наш request перед тим, як він попаде на обробку даних всередині action. Laravel має багато вбудованих валідаторів, а також є можливість створювати свої власні. В нашому прикладі ми зробимо так, щоб request на створення івенту мав обов'язково ім'я та дату. Додатково тут можна зробити кастомні меседжі для кожного з валідаторів. І знову ж таки, решту реквестів рівно за тою же схемою.
З екшенами у контролері все дуже просто. Нам уже приходять валідовані реквести, наприклад, на створення об'єкту, завантажені моделі, якщо мова йде про дію з існуючим об'єктом, та це автоматично перевіряється policy. Тобто всередині екшену ми можемо сміливо робити ту чи іншу операцію з даними. Також давайте створимо ресурси, наприклад, для event, який буде повертати всі дані про івент, якщо ви є овнером, та якусь лімітовану частину, якщо ні. В подальшому це теж буде доповнюватися зв'язками з другими ресурсами. Для того, щоб тестувати всю цю історію, рекомендую встановити Postman, якщо у вас його, звісно, нема. В ньому створити свій environment та колекцію для роботи, тестування та документацію вашого A P I, як для вас, так і для всіх наступних розробників. До речі, про документацію ми ще поговоримо пізніше. Також я завжди роблю так, щоб можна було швидко тестувати A P I, не створюючи ніякі токени доступу, а просто вказавши потрібний мені user I D, наприклад, у headers. Я це роблю через middleware і тільки для локального оточення, яке ми можемо задати через env файл.
До речі, у мене є Telegram-канал, де я ділюся своїми думками, аналітикою та всякими технічними штуками, без реклами та дурнуватих картинок. Буду радий новим читачам, посилання у описі, на екрані, та ще щас отут на заборі напишу.
Ну і давайте протестуємо те, що ми зробили. Спочатку список івентів. Ось тут перший момент, який мені приходить на думку при тестуванні. Список івентів повинен відображати список всіх івентів, які я власноруч створив і до яких я долучився. У нас є навіть на дизайні можливість фільтрувати, тому нам треба модифікувати наш контролер, щоб вертались не тільки ті, що я зробив, а ще й ті, де я приймаю участь. Давайте створимо перший івент, додаємо JSON. Він створився. Якщо я, наприклад, не передам ім'я, то наш request та правила не дадуть нам продовжити. Далі, наприклад, delete. Якщо ми будемо намагатись видалити не свій івент, будемо отримувати помилку доступу. Якщо свій, ми зможемо видалити. Ось це наше policy в дії. Response, який ми отримуємо, виглядає так. Тут я додав ресурсу таку штуку, що показує, чи твій це івент, чи ні. Для того, щоб можна реалізувати було це на фронтенді.
Ну і саме час переключитися з нашого бекенда, випити ранкової кави та заодно подивитись ще раз на розтрощені орками дома. І переключитися на фронт. До речі, він тут зовсім рядом. Я не можу завжди виконувати один тип роботи. Мені постійно треба стрибати з проекту на проект чи з бекенду на фронтенд. І це дуже впливає на ефективність, вона повишається. Спробуйте. Хоча, можливо, це не для всіх і раціоналам це не зайде зовсім. В наступному відео ми будемо вже з вами робити фронтенд на React. Тому підписуйтесь, ставте лайки, і буде дуже цікаво почитати ваші коментарі.